Хто хоче йти до доски? Іди, Дарин.
О.
Одна третя. І п'ять чотирнадцятих. Яке, який буде найменший спільний знаменник?
Найменший спільний знаменник буде це на число на три, тому перемножимо їх.
чотирнадцять не ділиться на ціло. Угу. Яке буде число?
сорок три, сорок два.
два. А тут чотирнадцять.
три на один.
Перемножуємо обидва зна... перемножимо цей дріб. один множити на чотирнадцять. Через дріб. три на чотирнадцять. Скільки це буде?
Тут буде чотирнадцять. чотирнадцять
сорок два.
других.
І другий дріб.
На другий дріб. чотири, п'ять, п'ятнадцять, сорок два.
п'ять на три. Все точно так, як тут якось писала. п'ять множити на три, дріб
чотирнадцять множити на три.
на три. Дорівнює. Дробова риска. п'ятнадцять сорок два. чотирнадцять. Код, код слідуючий пішли. Іде далі. Далі на дошку.
Там є.
Записую. п'ять, двадцять п'ять, через дробова риска, двадцять один і чотири п'ятнадцять. Який е, буде найменший спільний знаменник?
Треба ці дві числа перемножити.
Ну, пиши, яке буде спільне число.
Е, тут буде п'ятнадцять, а тут буде двадцять один.
Угу.
Через три. п'ять множити на п'ятнадцять.
Підкреслюю, дорівнює.
Більше не вийде.
сорок п'ять, триста п'ятнадцять.
п'ятнадцять на п'ятнадцять буде п'ять.
сорок п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, триста п'ятнадцять. Цей дріб на скільки можна скоротити?
Е, на п'ять ще можна скоротити.
На п'ятнадцять.
На п'ятнадцять.
Дорівнює п'ять двадцять п'ять.
Не знаю.
П'ять.
двадцять п'ять. Другий дріб. Пиши другий дріб. чотири.
Тут. Чотири помножити на двадцять один через тут. П'ятнадцять помножити на двадцять один. Дорівнює.
вісімдесят чотири.
сімдесят чотири.
триста двадцять п'ять. Дорівнює. Як їх можна скоротити на яке число? двадцять один.
На двадцять один.
Ну, пиши скорочення. чотири.
Що таке текст і тема тексту? Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматич... та граматично. Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Головна думка тексту – це зара... заради чого його було створено, чого він навчає, до чого закликає, від чого застерігає.
Я кажу, це запишу.
Запишіться, будьте добрі.
Ви запишете все, далі вам дадуть другое, що писати.
Ми двоє не хочемо.
Відказують буде. Тепер позвідайте поезії, що тут таке.
Що таке текст, Сашко? Прочитай.
Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматичною.
Це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Головна думка тексту – те, заради до чого закликає, від чого застерігає.
Добре, молодець.
Молнар, прочитай, що таке головна думка тексту.
А я не знаю, я пишу ще. А хто Я не знаю, яка це.
Ну, прочитай далі.
Головна думка тексту – те, заради чого його було створено, чого він навчає, до чого закликає, від чого застерігає.
Добре, написали. Білак, яка вам домашня була? Вправа яка?
Право сімдесят тисячу шістсот сімдесят вісім. сімдесят три.
Тихо.
Тисячу сімдесят
Яка?
сімдесят три, що бреш. Сім тисяч.
Дай зошит сюди.
Сім тисяч
Де зошит?
А нас не було домашньої.
мільярдів. Тисячу мільйонів.
Була.
Тихо!
А мене тебе не було в школі.
Аліна Ігорівна.
Мішку.
Давай, кажи ти.
Не теж
О, вправа була сімдесят три.
Добре, сторінку.
Сторінка.
Сторінка сорок чотири.
Чотири. О, не ходи.
Прочитай.
Дивіться. Відкрили.
Так. Так. На п'ятдесят.
Відкриваємо сторінку двадцять вісім, тут є по... про правду і кривду.
Може.
Читай, ану читай.
Жили колись е, то давно брат, е, один е, багатий, а другий бідний. Е, що й не сказати. Е, цей бідний брат умер, зостався, зостався у нього син, і він живе е, та теж бідно. І спитався раз він у свого дядька: а що, дядьку, як лучше е, тепер жити?
Раз. Досить, продовжує Смоляков Юрій. Еге ж.
Еге, де ти тепер знайдеш правду? Немає тепер правди на світі. Тепер скрізь одна кривда.
Скрізь.
Ні, дядьку, е, дядечку, е правда, правдою лучше жити.
Дядечку.
Ходімо на суди.
Досить, Вадим, читай. Давайте.
Та кого ж ти так підеш до дорозі та спитаємо чоловіка, якого звуть, як ска...
Зустрінемо. Не звуть, а зустрінемо.
зустрінемо, як, сказ... як скаже, так і буде ваш прав...
Буде.
ваша правда. Уя... Уся моя худоба буде вам. Моя, б...
Правда?
моя правда мені.
Доста. Мішку, читай.
А так спитаємо до е, трьох раз. Ну добре. І пішли вони е, дорогою, ідуть, ідуть, зустрічай, е, зустрічається їм чоловік і, е, із заробітків. Е, чи, е, чи що йшов? Е, здоров, чоловіче добрий. Здоров, каже, скажи, будь ласка, чоловіче, як тепер лучше жити?
Сказав.
Е, правдою чи е, неправдою? Е-е, добрі люди, де е, тепер ви е, правду знайдете? Немає тепер е, ні, її ніде е, на світі.
Школи сьогодні похилилась до землі, уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і красивих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Дорогі вчителі, ми ще раз і ще раз вітаємо вас із професійним святом.
Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя п'янкого,
Учнів вдячних, батьків уважних, променів сонця у кожне віконце,
ніжної ласки, душевної казки,
грошей без ліку і довгого віку. Бувайте веселі, бувайте здорові,
в багатій оселі, взаємній любові.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Вам, дорогі любі вчителі. Купайтесь в усмішках, жартах, і ніжної долі, дзвінких подарунків!
Цілунках
Дякую, ви для нас гарні дзвінкі подарунки.
Ho! Merry Christmas, everybody! Merry Christmas!
Ho! Merry Christmas, everybody! Merry Christmas!
Этот год отсчитал свои дни, и уходят бесследно печали. Новый год, ожидание любви. Новый год мы так ждали, ожидание чуда. Это Новый год. Старый год забудем, в новом повезет. В ожидании счастья тихий голос твой отведет напасти. В Новый год, в Новый год ты со мной.
Дорогі присутні, батьки, учні школи, дозвольте від щирого серця привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам міцного здоров'я, безмежного щастя, довгих років життя і здійснення всіх мрій у наступаючому новому дві тисячі дванадцятому році. А зараз до вашої уваги новорічне свято учнів дев'ятого класу.
У лісі чарівнім, де казка живе, старенька бабуся повільно йде, ніс великий горб на спині, кістяна нога. Мабуть, ви мене впізнали, я Баба Яга, я Баба Яга, гей, із Василю.
Цікаво, про що тут пишуть? Так. Вовк одружився з лисицею. Ото дає сірий. Снігова королева зробила великий запас снігу та льоду. Тепер у неї можна придбати цей сніг за цінами нижче, ніж у виробника. І навіщо мені цей сніг? Нас його повно, швидше б цей розтанув. А це що за оголошення? У Сасівській школі перших других ступенів відбудеться новорічне свято «Запали свою зірку». Запрошуються всі, хто любить співати, танцювати, ігри грати. Але як мені туди потрапити? Мене ж ніхто не впустить. А, переодягну свою снігуроньку. Може, не впізнають, ще й подарунок від Діда Мороза отримаю.
Мов метелики срібні над нами, закружляли сніжинки малі. Новий рік із новими піснями, де по нашій українській землі.
Спалахнули вогні на ялинках, новорічні вогні золоті. Він заходить у наші будинки, всім бажаємо добра у житті.
Добрий вечір, любі друзі!
Добрий вечір, шановні гості.
Ну що ж, на цій веселій ноті ми хочемо попрощатися з вами. Свято сьогодні не відбудеться, його перенесли на тридцяте лютого дві тисячі дванадцятого року. Отже, до скорої зустрічі! Не вірите, не встаєте і не йдете додому? І правильно робите, адже у нас незвичайне свято – свято Нового року!
Свято Нового року! Отже, запрошуємо всіх на новорічне свято. Просимо всіх веселитися, сміятися, ігри грати, просто відпочивати.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
В народі кажуть, скільки днів, стільки свят. Проте одне з них особливо урочисте. Йдеться, як ви здогадалися, про Новий рік.
Первісне відзначення Нового року припадає на весну. Після зимової сплячки пробуджувалася природа, все починало оживати.
І запровадженням І запро- і запровадженням християнства церква вимагала перенести Новий рік з весни на вересень.
Тим часом у Європі під впливом католицизму початком року вважається січень. Щоб якось усунути цю розбіжність, Петро Перший в тисяча сімсотому році переніс відзначення Нового року на січень.
Одначе ця дата виявилась не остаточною, і з того часу в нашій країні співіснують дві дати початку Нового року – офіційна першого січня та релігійна чотирнадцятого січня.
Ось такою є історія відзначення Нового року.
А наше новорічне свято продовжує пісенна композиція.
На порозі новий рік, і горить вогнів на місто, і лунає щирий сміх. Це радіє рідне місто, з Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра. На порозі новий день, завтра диво нас чекає, скільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра.
А зараз реклама.
Спонсор нашої програми банк «Дірка від бублика». Пропонує вигідно розмістити ваші кошти в нашому банку. Вкладаєте одну, дві, три тисячі гривень і отримуєте п'ять, шість, сім дірок від бублика.
А зараз вашій увазі пропоную актуальні посадкові новини.
За статистикою, рівень навчальних досягнень в школі знизився, адже у дітей З'явилася нова проблема – що вдягнути на новорічний вечір. Хворих дітей серед школярів небагато. Це означає про те, що сніг і бурульки цього року не дуже смачні. Отже, карантин не передбачається.
Наступні гості нашої програми дуже шановні. Вони вже встигли завоювати наші серця з екранів телебачення. Зустрічайте нових руських бабок!
Коридор во время кар'єри, занавіс заповнився. Діти татару монголського навалу зітруть з лиця землі, мокрого місця не зостанеться.
Слиш, цвіточок, Петросян, як знає, що ми зв'язди поли моємо, не одобрі.
Так тебе за язик ніхто не тягнув.
Ну що за діти пішли, скільки розплодилося вундеркіндів, що не встигаєш прибирати. Цвіточок, а ну нюхни, що за п'ятно ви водитель.
Не знаю, у мене з хімією більше тройки не було. Я любила фізкультуру.
То-то я думаю, чого ти така тоща.
На себе подивись.
А що тут дивитися? У мене в школі і фізкультури не було, бо без мата не можна лазити по канату. Я отличалась високою культурою произношення.
Хватить тарабанити, краще пішли учительську помити.
Популярна артистка. Зустрічайте бурхливими оплесками.
Добрий вечір, добрий вечір. Ой, народу то собрав. Как приятно така встреча. На звезду гласять примчались. Вам безумно повезло, що знайшла для вас я час. І попала я в село, в село, не в Париж, не в Вес. Вся вселена мене знає, хто така Віруня. І не треба нам снігурки і мороза дідуня. Щас устрою я вам шоу. Світ цього не бачу. Відпочинемо чудово і прикольно значить.
Новорічні чудеса! Як ми хочемо, щоб під Новий рік здійснилися всі наші бажання. Та, та наша наступна гостя може це зробити.
Таємничий агент у нас ще є. Сліди з нічого дістає. Сюди циганку Азу. Покличемо відразу.
Я на карти швидше кину, все життя узнаєш ти. Та як здавна вже ведеться, ручку все ж позолоти.
На тобі, циганко, плату, та скоріше вже гадай.
Довгу дорогу бачу.
Вам лежить далеко.
А вам лежить далекий край, а на душу тиха радість, а на серці у вас печаль. Вам зустрілися й невдачі, перемога буде знов, буде щастя новорічне, буде радість і любов. Все, закінчила сеанси. До побачення, goodbye. На прощання, дорогенька, щось смачненьке з'їдай.
Азо, погадай лише нашим гостям, цікаво, що їх чекає у наступному новому році.
Ніч з тридцять першого грудня на перше січня на вас чекає келих шампанського із дамою серця.
Я ще не позолотив.
Тузи випадають, багатою будете. У новому році збільшиться ваша родина на двох осіб, хлопчинка і дівчинку. Щасливою та багатою будете у новому році. Бачу довгу дорогу і надпис «Канарські острови». Мрійний відпочинок здійсниться в новому році.
А зараз до вашої уваги від... А зараз до вашої уваги відеоролик до всім відомого мультиплікаційного фільму.
Чудеса не вірять люди, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно.
Але раптом так буває, у найкращий день зими, хто до нас завітає, ви вгадаєте чи ні?
Так, вже час мороза кликать, щось він забарився, може десь притомився, давайте разом погукаємо.
Дід Мороз!
Добрий день у добрий час, завітали ми до вас. Правда, трохи забарились, бо дороги снігом крились. Легко втрапити в замет або з'їхати в кювет. Та хоч дуже ми спішили, і авто своє лишили. І до вас через ярки йшли на лижах навпрошки.
Ох, це здали в натурі норматив по фізкультурі.
Що це, внучко, за слова? Де у тебе голова?
Діду, та які проблеми? Казанок на місці у мене. Кльова хата тут у вас, а ялинка просто клас.
Схаменися, тут же діти.
Ти відстав від житті, діду. Та ж тепер говорить так, кожна дівка є козак.